Чому церква оказалася не підготовлена до війни і пандемії? Є багато церков, і у всіх Біблія одна, але не у всіх церквах є пророчий дух, це вчення первенців. І де таке вчення є, церква долає всі негаразди, де нема, там нема виконання Божої волі. Такі церкви сприймають інформацію по-душевному, а там Бога нема. Церква, яка має істинну віру, сприймають всю інформацію по духу, а там нема страху, серце наповнене Божою любов'ю. Всі біди, війни ми можемо подолати тільки духовно, щоденно наповнюючи себе Божим Словом. Амінь.